У середу, у шістдесят п'яту річницю заснування комуністичного Китаю, протестувальники у Гонконгу влаштували найбільшу демократичну демонстрацію з часу початку протестів минулого тижня. Кореспонденти «Голосу Америки» передають з місця подій, що поки атмосфера спокійна, але китайська влада виявляє неабияку нетерплячість через так звану парасолькову революцію. Оглядачі побоюються, що Пекін піде на силове придушення протесту, повторивши криваві події на площі Тяньаньмень вісімдесят дев'ятого року. Продовжує Богдан Цюпин.
Кількість учасників протесту зростає із дня в день. Тепер організатори сподіваються на наймасовіші виступи. Добровольці збирають харчі, воду та інші необхідні речі для демонстрантів, а також прибирають сміття та стежать за порядком. Протести охопили значну частину центрального Гонконгу. Протестувальники вимагають права на наступних місцевих виборах голосувати за вільно висунених кандидатів, а не лише тих, яких затвердить Пекін. Один зі студентів каже, що демонстранти не підуть геть, поки їхні вимоги не будуть задоволені.
Why I'm doing this? Because
Чому ми це робимо? Тому що ми виступаємо за Гонконг. Так, нам потрібна свобода.
Парасольки, якими на початку тижня демонстранти закривалися від перцевого газу, застосовуваного поліцією, зараз захищають людей від сонця і дощу. Так, парасолі стали символом протестного руху. Зараз до студентів приєднуються представники інших прошарків населення і навіть прибульці з інших регіонів Китаю.
Definitely, and uh, I actually see now that um, students from Macau universities, uh, high schools actually.
Безумовно, я вже можу сказати, що студенти з університетів та учні шкіл Макао беруть участь в акціях тут, в Гонконгу.
Навіть деякі бізнесмени відклали свою роботу. Ця жінка каже, що зараз захист демократії важливіший за інші справи.
If we don't
Якщо ми не піднімемося зараз і не вийдемо на протест тепер, то іншого шансу не буде. Це єдина можливість. Отже, це важливіше, ніж бізнес.
На час, коли готувався цей репортаж, ситуація в Гонконгу була спокійна, і поліції в місцях, де відбуваються протести, було майже непомітно. Богдан Цюпин, Голос Америки.